Всім привіт!
Всім привіт!
Ми вирішили запустити нову рубрику Hookah Digest. З нами ти завжди будеш в курсі всіх кальянних новин.
І щоб вам було приємніше, ми одразу вриваємось з невеличким розіграшем. Про це е, ви дізнаєтесь в кінці цього відео. Ну що, поїхали! двадцять восьмого березня е, компанія Unity випустила новий лімітований смак в колаборації з Kyivstoner. Смак називається Pink Stoner. Досі вся кальянна спільнота обговорює цю подію. Що ж, на мою думку, що персонажа для колаборації Unity обрала, ну, такого собі, м'яко кажучи, невдало. Цей тип постійно тусив на Росії, е, у нього не кристально чиста репутація, ну, так собі. Він мені ніколи не імпонував, і я думаю, це така собі колаборація.
Я думаю, що особливо нічого страшного і смертельного не сталося. Юніті вже дорослі хлопчики та дівчатка мають право самостійно обирати, хто буде з ними в колаборації. А самого Київстонера я скажу, що, блін, да нічого він такого страшного не зробив. Він не втік в Рашку двадцять четвертого лютого, він донатить на Зе Се У, він допомагає. Так, його зараз немає в Україні, про ці причини він розповідав в своїх відео, чого його немає в Україні. Яким би не був результат, я особисто вважаю, що Юніті своєї цілі досягли. Про них говорять, про Київстонера говорять, про смак також.
Це, це, це точно. Щодо до смаку, то це мікс полуниці, малини та грейпфруту. Проти нього я, ну, нічого проти не маю, але все одно є люди, люди, <laughs> які можуть захейтити і смак, тому що всі знаємо ми про смак Пінкмен.
Ми поки цей смак не куштували, тому нічого поганого чи хорошого за нього сказати не можемо. Напиши в коментарях свою думку з приводу колаборації, а ми погнали далі!
Trumpet випустив нову модель свого кальяну Rider. Вона називається S, на такій же ж металевій колбі, як і попередня модель. Сама шахта зроблена у вигляді ароматизатора. Як на мене, виглядає дуже прикольно, стильно. Я б хотів би його потримати в руках, і не тільки. <laughs> Багато хто скаже, що це закос під шикавер, але, як на мене, це логічне продовження райдера на таку мото-вело-тематику.
Мені також ця модель сподобалась, я з тобою тут повністю згодна. До того ж, у них є вісім різних кольорів, я думаю, що кожен зможе підібрати на свій власний смак. Особисто мені нагадує ця модель мою резинку для волосся, бо вона також така кругленька, тому у кожного різні <laughs> асоціації.
Можливо. Пишіть в коментарях, який би ви обрали колір. А ми продовжуємо. На днях файв презентував свою нову лінійку, яка називається Flower Line. Це чайна лінійка. Коли вони тільки анонсували, що буде у них якась новинка, ну, нова лінійка, я думав, це буде light, light лінійка, тому що в них вже є hard, є medium, і я думав, що буде light лінійка.
Угу. Логічно. Угу.
Коли вони анонсували чайну лінійку, я був здивований.
Не знаю, наскільки чайна суміш має широку аудиторію в кальянному світі, бо особисто мені чайна суміш, суміш не заходить. Я не розумію, для чого її купувати, для того, щоб просто поганяти дим, ніякого релаксу вона не дає. На старті файв презентував одинадцять смаків, десять із них це смаки, які повторюються в лінійці Medium та Hard, і один єдиний є тільки в чайній лінійці, це смак доктор Пеппер.
Ми його нещодавно скуштували, а детальніше про нього ми розповімо у новому огляді, який вийде вже зовсім скоро на нашому каналі.
Не пропустіть! Що ж, напишіть в коментарях, нам дуже цікаво, чи вважаєте ви, що файв зі своєю новою чайною лінійкою зможе стати гідним конкурентом Space Tea?
Переходимо до розіграшу.
Ми будемо розігрувати баночку Абсолема. Умови доволі прості. Треба бути підписаним на наш канал, написати коментар під цим відео, будь-який коментар, але щоб він був по темі. І поставити лайк цьому відео. А дванадцятого квітня за допомогою рандомайзеру ми оберемо одного переможця. Так що долучайтесь.
Хай щастить! Так. На сьогодні це були всі кальянні новини. Напиши обов'язково в коментарях, як вам такий наш новий формат, чи цікаво, чи заходить, чи краще нам зупинитись тільки на оглядах. Дякуємо за те, що подивилися. Підтримайте нас своїм лайком, підпискою і якщо у вас є гарний настрій, напишіть коментар, нам буде дуже приємно. Все, всім пока!
Всім пока!